Привіт-привіт, дорогі дітки та шановні батьки! Сьогодні я розповім вам дуже цікаву, кумедну і повчальну казочку, як змій і собака виховували Шустрика та Мудряша. У ній ми дізнаємось, що таке справжня доброта, чому важливо слухати батьків та як кожен із нас може бути унікальним. І розумним, і веселим, і добрим. А ще уважно слухайте до кінця казочку, бо саме там на вас чекає сюрприз, який точно знадобиться у майбутньому. Я підготувала його з любов'ю спеціально для вас. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте розпочинати! У далекому, але дуже затишному царстві жили тато Змій і мама собака. Тато Змій був суворий, мудрий, грізний, але дуже справедливий. Шипів він не просто так, він захищав, виховував і завжди з'являвся вчасно. Хоч і шипів голосно, та з любов'ю. А мама собака була добра, лагідна, але така, що як гавкне, тапочки самі в шафу застрибують. Вона обожнювала свою сім'ю, але не терпіла дурниці. У них було два сина мавпи – Шустрик і Мудряш. Шустрика виховував тато. Шустрик – це був просто фейерверк у капцях. Скакав, стрибав, крутився, катався на пилососі, ховав банани під подушку, плутав підручники з розмальовками і якось приніс до школи хвіст ящерки. Про всяк випадок. Шустрику, чому в зошиті малюнок банана з очима? Обурилась мама. Це мій новий герой Бананос, гордо відповідав він. Вчився він кепсько, та мама за ним слідкувала, весь час за ним бігала. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Уроки, рюкзак, не лізь у каструлю. І дуже хвилювалася, але любила його всім серцем.
Тато Змій повчав. Ти повинен бути сильним і відповідати за себе сам. Шипів він строго, з'являвся раптово, трішки сварив і знову зникав на роботу, але завжди був поруч, коли Шустрик потребував та допомагав йому завжди. А мудряш, ох, мудряш, тихий, розумний, розсудливий, вчився відмінно, усе записував, усе читав, знав таблицю множення та математику. Мама за ним не бігала. Вони гуляли спокійно з нею. Він розповідав про книжки, вона слухала і гладила його по голівці. Ма, якщо зірка світить, значить, можна загадати бажання, сказав він. Ой, який же ти в мене розумний! Давай разом загадаємо бажання. А тато Змій пишався мудрашем, мовчки, тільки шипів м'яко. Він у нас не просто розумний, він стратег. Коли сини виросли, то одного дня в житті Шустрика з'явилася конячка. Елегантна, розсудлива, з усмішкою на мільйон. Я люблю тишу, порядок і бажано чай без бананів, сказала вона. Добре, відповів Шустрик. Я тоді заварю звичайний чорний чай. Вони сіли, поговорили, попили чаю, і Шустрик закохався в конячку. Вирішили вони одружитися. Шустрик змінився, став відповідальним за свої вчинки та допомагав іншим. А мудряш своїми знаннями також допомагав людям та передавав свої знання іншим. Тато Змій зашипів із гордістю. Як швидко мої сини виросли. А мама собака також сказала: вони різні, але обидва добрі. А головне те, що вони підтримують та допомагають іншим. Бо справжня сила в знаннях, добрих вчинках і любові до близьких.
Дякую, що були зі мною та послухали мою казочку. Як змій і собака виховували Шустрика та Мудряша. Сподіваюся, вона подарувала вам гарний настрій і теплі усмішки. А тепер сюрприз для вас, любі діточки та шановні батьки. Я підготувала до цієї казки особливий подарунок. Альбом розмальовок з героями нашої казки. Просто відскануйте ку ар-код, який я зараз показую на екрані, і завантажте альбом. Можна також зберегти його собі або надіслати друзям і знайомим. Посилання буде закріплено в описі під відео. А також під відео буде посилання на мій Telegram-канал, де ви можете дуже легко та зручно завантажити альбом розмальовок з героями нашої казочки. А зараз на відео я хочу показати, як саме завантажити розмальовки після переходу за ку ар-кодом. Це дуже просто. Тож, у відео я зараз буду показувати, як це зробити з комп'ютеру та з телефону, щоб вам було зручно та зрозуміло, незалежно від пристрою. Тому, як тільки ви перейшли за посиланням, ви потрапите на спеціальну дошку Padlet. Там ви побачите напис «Альбом розмальовок для дітей, серія «Як змій і собака виховували Шустрика та Мудряша». Натискаєте на нього, усе вже готове у зручному пі ді еф форматі. Тож можна одразу завантажити і роздрукувати. Далі, справа ви побачите три крапочки, натискаєте на них і з'являється опція «Завантажити вкладення». Натискаєте, і файл миттєво завантажується на ваш пристрій. Як тільки натиснули «Завантажити вкладення», просто зберігаєте файл у зручному для себе вигляді. І ви можете також переслати це собі в месенджер чи на електронну пошту. Усе дуже просто і дуже-дуже зручно. Ви зможете роздрукувати всі сторінки або обрати ті, що найбільш сподобалися вашій дитині. Нехай малюк самостійно підбирає кольори, це дуже чудово розвиває уяву та творчість.
Якщо вам сподобалась ця казка, ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові добрі історії та сюрпризи для малечі. З вами була Daria Мотивація у слові. Дякую за увагу та до нових зустрічей!
Daria мотивація у слові.